Друзі, привіт! Іван, компанія «Сучасні модульні будинки». Нещодавно мій колега Євген розповідав вам про якість сировини, якість брусу, якого ми вико-, який ми використовуємо при виробництві наших будинків. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на деякі інші аспекти, але не менш важливі, щоб ви знали їх та розбиралися в них, коли будете відвідувати вашого виробника дерев'яних будинків. Сьогодні я хочу звернути увагу на саме формат, саме розміри брусу, з якого виготовляються каркаси наших будинків або інших виробників. Дивіться, ми виробляємо наші каркаси за канадською технологією, яка передбачає використання бруса товщиною сорок п'ять міліметрів. Він може бути різної довжини, точніше висоти. В даному випадку це брус сто сорок п'ять міліметрів, ще ми використовуємо брус двісті міліметрів. Але товщина має бути сорок п'ять міліметрів, не менше. Бо ми стикалися з випадками, коли в несучих каркасах деяких забудовників були використані бруси двадцять п'ять міліметрів, тридцять міліметрів. Інколи це були здвоєні бруси, ось так от спарені, скручені саморезами, а, саморізами, але це не є правильно. І ця економія, вона а, не дає нічого доброго. Використання якісного, товстого бруса, який має досить, досить велику несучу здатність і він не стиснеться при вертикальних навантаженнях. А також, що важливо, самонаріз, яким буде з'єднано цей брус, він вкручується і має велику площу, тобто тіло деревини досить щільно його обля-, об-, обволокує і має велике, велику сторону схоплення, тобто висмоктнути його оттуда досить-досить тяжко, ніж якщо такий самий самонаріз, наприклад, винтити в таку дошку. Тобто тут захоплення мінімальне. Тож звертайте на це увагу, коли вибираєте каркасні або модульні будинки, з якої саме деревини буде збудований саме ваш будинок. Дякую, всім па-па і гарних вихідних!